Рідна двадцятка, ти наша фортеця. Багато витримала та стійко перенесла всі важкі ночі та дні. Трохи підбита та покалічена, як і наша країна, ти вистояла і продовжуєш боротьбу. Двадцятка – це не тільки будівля та стіни, це багаторічна історія, це люди, вчителі, учні, батьки та випускники. Війна розкидала нас по всьому світові. Хтось взяв в руки зброю, хтось приєднався до волонтерів, декому довелося стати вимушеними переселенцями та бійцями. Але все одно ми трималися один одного та як могли допомагали нашій країні. Школа стала бомбосховищем і приймала у себе під час вибухів мешканців мікрорайону. А в скрутний для всієї країни час блекаут двадцятка була пунктом незламності. Учні та вчителі продовжували займатися, при свічках та ліхтариках тримали свій освітній фронт. Періодично наш навчальний заклад перетворювався на благодійний майданчик зі збору допомоги для наших захисників, нашого зоопарку та міста. І, як завжди, наші учні, вчителі та батьки показували свою щирість та відвертість, проявляли підтримку та взаємодопомогу. Кожного дня наші захисники боронять нашу землю та охороняють наш сон. І ми віримо, що зовсім скоро настане перемога. Двадцятка, ти вистоїш та дочекаєшся своїх учнів. І ми разом відбудуємо та оновимо тебе і заповнимо дзвінкими дитячими голосами. Разом до перемоги!